До слова Коробейник Марина Олександрівна і підготуватися Чернігівська область, Бачок В'ячеслав Олександрович. Правильно?
Мгм.
А де? М? В'ячеслав Олександрович є Чернігівська область?
А ось, ось вони на першому.
Все, ну, за колонною заховалися.
Доброго дня! Мене звуть Коробейник Марина, я учениця Шосткинського ліцею Сумської області. Сьогодні я хочу запро... десятого класу. Сьогодні я хочу запропонувати вашій увазі роботу на тему сорбент залізовмісних відходів. Серед найважливіших сучасних проблем у галузі охорони навколишнього середовища центральне місце займає охорона та відновлення малих водних об'єктів, а саме річок, водосховищ, боліт, озер та лиманів. Сучасний стан поверхневих водойм Сумщини характеризується викидом недостатньо очищених стоків, що є причинами незадовільного стану річок Несуми, Конотоп, Шостка та інші. За даними лабораторних досліджень Державної екологічної інспекції Сумської області, найбільшими забруднювачами є такі підприємства, як Сумихімпром, Конотопське виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства. Нас зацікавила ця тема, бо забруднення гідросфери важкими металами стоїть на одному з перших місць, які потребують якнайшвидшого вирішення. Отже, метою даної роботи було отримання матеріалу з промислових відходів, який буде володіти сорбційними властивостями по відношенню до іонів важких металів. Останнім часом дуже часто ми стали чути такий термін, як важкі метали. Важкі метали – це нечітко визначена група металічних елементів, до яких входять перехідні метали, деякі металоїди, актиноїди, лантаноїди. Класичне розуміння терміну «важкі метали» сьогодні включає свинець, цинк, кадмій, ртуть, молібден, хром, марганець, нікель, олово, кобальт, титан, мідь, ванадій, окремі сполуки яких є дуже токсичними для навколишнього середовища або організму людини. У своїй роботі ми з науковим керівником досліджували накопичення таких металів, як мідь та цинк. Наявність цинку у ґрунті негативно впливає на мікроорганізми та мікрофауну, знижує родючість. Надлишок в організмі людини спричиняє мутації Д Н К, озноб, сонливість, зниження функції імунної системи. Мідь накопичується в грибах, деяких овочах та молочних продуктах. Надлишок в організмі призводить до а, бронхіальної астми, захворювання нирок, печінки, інтоксикації організму. Нині існують такі методи очистки стічних вод, як механічні, фізико-хімічні, хімічні та біологічні. Одним з розповсюджених є сорбція. Сорбція – це поглинання газів, парів, розчинених речовин твердими тілами або рідинами. Також розрізняють адсорбцію – це поглинання поверхні твердого тіла або рідини, абсорбцію – поглинання всією масою та хемосорбцію поглинання з виділенням хімічної сполуки. Сорбційні процеси широко використовуються в промисловості для очищення хімічних продуктів, вловлювання пари, газів. Найвідомішими є сорбенти, такі як активоване вугілля, силікагель. Об'єктами дослідження в нашій роботі були обрані залізний купорос та шлам, який містить манган чотири оксид та домішки. Зверніть, будь ласка, увагу на даний слайд. Було проведено моніторинг шламу. Дані наведені у цій таблиці. Першим кроком до отримання сорбенту було отримання манган два сульфату, який ми отримували сульфатно-кислотним способом. Проміжним кроком було визначення концентрації заліза та мангану в отриманих розчинах, щоб визначити, в яких концентраціях та співвідношеннях нам слід змішувати мангановий та залізний купороси. Концентрацію феруму ми визначали за допомогою фотометрування, а концентрацію мангану за допомогою титрування. Останнім кроком було отримання сорбенту. Ми змішували розчини манганового та залізного купоросів у співвідношенні один до одного, після чого додавали розчин гіпохлориту натрію. Отриманий розчин залишали на декілька діб, після чого його декантували та фільтрували. Потім промивали водою до нейтральної реакції промивних вод та висушували у сушильній шафі, внаслідок чого було отримано дрібнодисперсний порошок чорного кольору. Для вивчення сорбційної активності було отриманого сорбенту ми провели сорбцію іонів міді та цинку. Зразок сорбенту помістили у колби розчинів сульфатів, сульфатів міді та цинку і виявили, що максимальний ступінь вилучення іонів міді складав дев'яносто три відсотки, а іонів цинку дев'яносто вісім відсотків. На основі отриманих результатів ми можемо сказати, що використання сорбентів у вирішенні питання навколишнього середовища представляє собою практичний та теоретичний інтерес. Найбільш перспективними та економічно вигіднішими є матеріали, виготовлені з вторинної сировини. Дані матеріали дозволяють вирішити відразу дві проблеми – утилізація відходів виробництва та охорона навколишнього середовища. Дякую за увагу.
Дякую, які питання? Ох, питання, які питання. Так, Харків ні. Ні, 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 я сказав, ні, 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 ні. Е, е, Чернігів.
Хмельницька, Чернівецька.
Чернігів.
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 Дякую за цікаву роботу. А можете розшифрувати таке поняття, як сорбція, і яка саме вид сорбції у вас тут, адсорбція чи абсорбція?
Сорбція – це поглинання газів, парів або розчинних речовин твердими тілами або рідинами. А ми використовували адсорбцію.
Абсорбція.
Абсорбція – це поглинання поверхнею е, твердого тіла або рідини.
Угу, правильно, правильно. Е, ми тебе не
Я здесь.
Я понимаю, ну що, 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 що. Так, Львів, Донецьк. Донецька область.
Е, с- е, Скажіть, будь ласка, під час доповіді ви сказали, що використовували залізний купорос. А де ви його взяли? Оскільки залізний купорос, тобто кристалогідрат, в домашніх е, умовах отримати важко. Це вже окрема дослідницька робота. Так отже, де ви взяли його для своїх досліджень?
Це було надано в лабораторії, коли ми отримали завдання.
Ні, ну це звичайний реактив. Він...
Зрозуміло. Дякую.
Угу, Прошу, Донецька область. Ну, дівчина.
Дякую за доповідь. Хотілося б поставити запитання, хто є автором методів е, визначення концентрації мангану феруму, які ви використовували у вашій дослідженні? Г Д К я не знаю.
Чому тут?
А, це- це було мені надано моїм керівником.
Тобто, хто є автором, ви не знаєте.
До керівника багато питань. Да, прошу, колеги, які питання?
У мене питання таке. Я знайшов роботу вашого керівника. Ви, мабуть, її бачили. І в ній таблиця, в ній ілюстрації, цифри.
Ілюстрації.
Як ви можете це пояснити?
М, Деякі, да- деякі дані мені, мені, мені були надані з цієї статті, а дещо я робила з керівником наглядно в лабораторії.
А,
Що саме? Що саме ви робили самостійно?
А проміжні етапи отримання мангану два сульфату.
а чому у вас в роботі не вказано, що ці дані не ви самі робили, а взяли з публікації? Ця публікація взагалі в списку літератури у вас не значиться.
Посилання треба робити обов'язково.
Не значено?
Це називається плагіат, по большому счету, почнемо з вашої керівниці.
А хто є керівником? От, ага, бо тут два просто, два прізвища в статті.
Верзієва.
Просто ми зразу подумали, що, можливо, ви зробили роботу, а ваш керівник вас не включив в публікацію, що, в принципі, ну, теж погано. Так, роботи цієї немає в списку використаних джерел, а графіки і, ці, і таблиці є.
Ну, не думаю. Ну, вони мені були надані керівником.
Ну, це ж, ми ж про це не знаємо. І, значить, тепер у нас виникає питання, що ви робили самостійно, а що з цього було вам надано.
Ну, деякі табличні значення мені, мені були надані, але також
Значення табличні значення – це константи, називається табличні значення. А у вас є е, практична таблиця, де швидкість сорбції іонів міді е, тут в різних е, умовах. Так що, ну, коротше кажучи, більше питань у мене нема.
все.
Угу.
Ну, у мене є питання такі, просто щоб з'ясувати. От ви кажете шлам. Що таке шлам?
Там це відходи, які, ну, ну, відходи з хімічних, е,
Ну, не будь-які відходи. Який тип відходів хімічного виробництва називається шламом?
О, ну тому що не кожний, не кожний відход хімічного виробництва називається шламом. Не кожний. Тут є спеціалісти по шламах.
Я цього не досліджувала. Звернула увагу.
Ну от, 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 от. Далі, ну, багато питань по методиці, розумієте? Наприклад, на сторінці сімнадцять у вас зазначено, що для приготування титрованого розчину перманганату калію ви брали дванадцять грам калій марганецу чотири і розчиняли його в одному літрі води. Е, Скажімо так, ви бачили це? Це про цю процедуру, да.
Саме титрування?
От. Ні, от сам процес розчинення дванадцяти грам, а тобто до перманганату калію ви, да, тому що насправді дванадцять грам, ну, тобто треба телефонувати в ес бе у, нехай йдуть і перевіряють вашого керівника, ну, роки чотири йому світить, тому що, ну, тому що ця речовина заборонена в таких кількостях, її використовувати в жодній лабораторії не можна, це прекурсор з другого списку.
А цього не бачу, я бачила саме процес титрування. Ні, ні. Розчин був надан. Не треба.
Тобто оця, просто це документ, який ви просто підставляєте наукового керівника. Тому майте це на увазі. Далі що? Я прочитав уважно методику визначення концентрації іонів заліза. Двоє тривалентного. Я хочу, скажімо так, вітання науковому керівнику, якщо дійсно вам це дали, це неправильно. Тому що на якій підставі ви розчином порівняння при фотоколориметруванні використовуєте воду? У вас написано, да? Фотометрували при п'ятдесяти нанометрах щодо води. Насправді, треба розчином порівняння брати всі ті ж самі компоненти, крім дослідного розчину. Тобто ви аліквоту не додаєте, але ви додаєте туди сульфатну кислоту, сульфосаліцилову кислоту, тому що вони теж мають свою поглинальну здатність. А по відношенню до води, то я одразу вам кажу, у вас завищені дані, причому можуть бути в рази завищені. Вода, розумієте, це вода. А у вас повинен бути всі-всі-всі компоненти, крім дослідної речовини, дослідного розчину. І я так розумію, що і статтю таким чином видали. Там теж робили це. Це ж неправильно. У вас неправильні концентрації, ви визначили неправильні концентрації. Я так розумію, що якщо покопати, тут ще можна стільки всього знайти. Тому, скажімо, навіть не те, що там використані дані, навіть ці дані неправильно отримані. Угу. Все, дякую.
Дмитро Володимирович, можна побажання мені? Марина, ви в десятому класі, моє побажання вам. Я думаю, що ви наступного року теж захочете писати магістерську. Не хочете? А чому б ні? Тільки візьміть зовсім іншу тему.
Простіше. Таку, що можна піти самостійно, подивитися, спостерігати, підрахувати, графіки самостійно скласти. Хай це будуть е, дитячі, як от у декого, але це дійсно їх роботи.
Ну, Марина Олександрівна, в принципі, непогано там орієнтується в деяких питаннях, але, в принципі, ну просто треба дійсно робити своїми руцями все.
Розумієте? От ви порі... Ні, ну, так, так, так. А якщо ви берете, наприклад, дані керівника, то треба, по-перше, або подякувати, або сказати, що використані дані, і подякувати за те, що вам дали ці, надали ці дані, розумієте? Ну, це так, це і в літературі обов'язково казати, ну, це правила, ну, загальновідомі етики, да, наукової.
Послатися як наукової.
Добречко?
Да, да.
Все.